Доброго вам здоров'я, шановні! тринадцяте вересня, субота. І не просто субота в нас сьогодні, в нас з вами субота перед Воздвиженням, а ще в цей же день перед свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Це в церковному календарі відзначено як дві окремі події, через те, що у нас і неділя перед Воздвиженням, і субота перед Воздвиженням, вони окремо, окремими там піснеспівами певними і службою церковною відрізняються. Тобто і в суботу перед Воздвиженням, і в неділю, коли це випадає перед Воздвиженням, відбуваються певні дії, обрядодії в церкві. Ну а перед свято, то є перед святом, ми розуміємо. Але бачите, як цікаво в нас в цьому році вийшло, що в нас спочатку була неділя перед Воздвиженням. Через те, що Воздвиження в нас саме в неділю відбувається, то неділя перед ним була тиждень тому. А і спочатку була неділя, а потім тільки була, буде сьогодні, <laughs> субота перед Воздвиженням. Ну і перед свято так само Воздвиження сьогодні відзначається. Ще сьогодні відзначається пам'ять оновлення або освячення храму Воскресіння Христового в Єрусалимі. Ще сьогодні день священномученика Корнилія Сотника. Ще день мучеників Кроніда, Леонтія та Серапіона, а ще мучеників Селевка та Стратоніка, ну і інших із ними. Журавлі, що курличуть і неспішно летять по небу, віщують довгу і теплу осінь. Якщо ж летять на південь не клином, а поодинці, то чекали наші предки на врожаю наступного року. Коли журавлі низько летять, осінь буде теплою, а якщо високо, зима видасться суворою. Голоси дроздів сприймали як знак наближення дощу. Коли земля волога, навіть без опадів, вірили, що негода затягнеться. Якщо вдень з'являвся їжак, це був знак швидкого потепління. Жаби, що квакають вдень або сидять на березі, вважалися провісниками дощу, так само, як і риби, які вистрибують із води. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім достатку і стабільності, щоб кожен день був наповнений впевненістю та радістю. Нехай здоров'я ваше буде міцним і щодня дарує вам сили, бадьорість та гарний настрій. Бажаю, щоб гроші приходили легко, залишалися у вас в кишені надовго і допомагали вам здійснювати ваші мрії та ваші плани. Нехай у вашому домі буде лад і тепло, у стосунках щирість та підтримка, а в серці світло та гармонія. І хай цей день, тринадцяте вересня в дві тисячі двадцять п'ятому році, подарує вам приємні новини, добрі справи нехай будуть зроблені саме в цей день. І хай сьогодні буде у вас відчуття, що ви рухаєтеся в правильному напрямку. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь цікавинки з життя нашого українського народу, праукраїнського народу. Я розповім про обряди, про традиції, про звичаї, про заборони і про забобони.
Про цей день, про тринадцяте вересня. Розповім, що сьогодні можна робити, що треба зробити, що заборонено, а що просто, ну, не варто, скажімо так, або робити, або просто починати саме в цей день. Будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Звісно, буде сьогодні і місячний календар, буде і замовляння, буде все, як я зазвичай вам даю кожного дня на цьому каналі. Все, що ми з вами дізнаємося з життя наших пращурів. Будь ласка, додивіться до самого кінця, ставте цьому відео лайк, подобайку. Пишіть коментарі, довгі-продовгі, або декілька коментарів напишіть. Так само діліться цим відео, дуже-дуже буде це корисно. Розповсюджуйте цю інформацію, підписуйтесь обов'язково на цей канал, обов'язково тисніть на дзвоник, перевірте, чи взагалі він у вас натиснутий, якщо ні, тоді натисніть. Тоді ви зможете отримувати своєчасне сповіщення про вихід нових відео на цьому каналі. Втім, вони виходять щодня, тому можете просто щодня шукати в YouTube, яке сьогодні свято, і ви знайдете цей канал і знайдете, зрештою, нові відео. І сьогодні, тринадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, в суботу, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі і всім заступникам небесним на небі. Я дякую за заступництво і за захист. Слава Україні! І я продовжую. тринадцяте вересня в церковному календарі відзначено як субота перед воздвиженням чесного і животворчого Хреста Господнього. Це особливий день, який відкриває цикл богослужбової підготовки до великого свята Воздвиження. Його виділяють окремо не випадково. У візантійському уставі передсвята супроводжуються окремими читаннями, темами і акцентами, що мають готувати віруючого до сприйняття суті свята не лише на рівні ритуалу, а передусім на рівні особистого духовного досвіду. Устав спеціально виділяє цю суботу, щоб кожен мав змогу напередодні свята переосмислити, що для нього означає хрест, чи готовий він прийняти його не як символ, а як напрям свого життя. Церква не відкриває одразу всього, вона вводить поступово, і субота – це початок цього входження. Все, що читається і співається цього дня, несе одну думку. Шлях за Христом починається з хреста, не з тріумфу. І це має прозвучати сьогодні, до того, як підніметься хрест в храмі. Корнилій Сотник, якого також згадують тринадцятого вересня, жив в Кесарії Палестинській в першому столітті. Хоч він був язичником і служив у римському війську, життя його вирізнялося щирістю і благочестям. За переказом, під час молитви йому з'явився янгол і сказав, що Господь почув його. А ще порадив знайти апостола Петра в Іопії, той нібито має сказати слова, що врятують не лише його самого, а й увесь дім.
Коли Петро справді прийшов до Корнилія, господар зустрів його з великою шаною. Апостол почав проповідувати про Христа, і під впливом його слів Корнилій охрестився разом з усією родиною. Так він став першим язичником, що прийняв хрещення. Відтоді Корнилій вирішив покинути звичайне життя і піти за Петром. Згодом той висвятив його на єпископа Кесарії, а пізніше направив в місто Скепсію, де ще поклонялися ідолам. Коли Корнилій увійшов до язичницького храму і почав там молитися, споруда зруйнувалася на очах у всіх. Ця подія настільки вразила мешканців міста, що вони всі прийняли християнство. Корнилій прожив ще довге життя і був похований поблизу того самого зруйнованого храму. Ще сьогодні в православному календарі здійснюється пам'ять оновлення або освячення храму Воскресіння Христового, що знаходиться в Єрусалимі. У триста тридцять п'ятому році в Єрусалимі постала велична церква Воскресіння Христового. Перед тим ще в першому столітті місто пережило страшну руїну. Римський імператор Тит взяв Єрусалим штурмом і зрівняв його із землею. Минуло шістдесят років, і за правління імператора Адріана на уламках святого міста виросла нова римська колонія. Саме тоді на Голгофі постав язичницький храм Венери, де приносили жертви богам, аби витіснити з пам'яті людей згадку про Христа. Та на початку четвертого століття історія змінилася. Імператор Костянтин Великий разом із своєю матір'ю, святою рівноапостольною царицею Єленою, відродив пам'ять про Спасителя. Єлена віднайшла місце його поховання, язичницьку святиню розібрали, а на цьому священному місці звели й освятили церкву Воскресіння Христового. Сьогодні в склад храму Воскресіння входить і гора Голгофа, і місце, де знайшли хрест Господній. А поруч розташовані численні церкви та монастирі, що робить його серцем християнського світу. Сьогодні, тринадцятого вересня, у день передсвята Воздвиження Хреста Господнього, наші предки добре знали, як правильно провести цей день, бо роботи дійсно сьогодні дуже-дуже багато. Оскільки саме свято буде суворим і пісним, сьогодні ще дозволяється скуштувати скоромної їжі. В хатах готували молочні страви, ставили на стіл масло, сир чи сметану, аби діти й дорослі мали поживу перед завтрашнім постом. Ввечері могли спекти коржі з молоком або пироги з сиром, щоб було ситно, але не надмірно.
Передсвятковий день вважався часом для впорядкування дому. Господині старанно прибирали, підмітали і мили долівку, витирали лави та столи, виносили сміття. Вважалося, що все непотрібне і нечисте не повинно залишатися в хаті на завтрашній святковий день, тим більше, що завтра неділя. Постіль вибивали, рушники й скатертини міняли на чисті, а біля ікон обов'язково витирали пил і ставили свіжу лампадку. Особливу увагу приділяли власній чистоті. Сьогодні годилося добре помитися, змити з тіла втому і пил. Жінки мили голову, бо наступного дня вже не можна було цього робити. По-перше, буде воздвиження або здвиження, як ще казали в українському народі, а по-друге, завтра буде неділя, в неділю ми цього не робимо, як, як зазвичай. Ввечері сьогодні, в суботу, обов'язково топили баню і ставили корито з водою, аби кожен в родині відчув себе чистим і готовим зустріти свято із гідністю. Чоловікам обов'язково сьогодні слід поголитися, бо завтра вже буде не можна цього робити. І голитися обов'язково треба, тому що, перш за все, сьогодні субота, по суботах ми це робимо. Ну і тим більше, те, що завтра буде таке велике свято, звісно, так само треба привести себе до ладу. Пісні страви на завтрашній стіл також годиться заготовити сьогодні, ну хоча б зробити якісь напівфабрикати, напівзаготовки для того, щоб завтра просто або розігріти, або швиденько зварити, ну, або пожарити, запекти швиденько, але все, що було вже готове сьогодні, саме підготовлене. Бо, зрештою, як я вже казала, не тільки завтра здвиження, завтра ще неділя, тож краще взагалі завтра нічого не робити або робити, намагатися по мінімуму. Себе перевантажувати не треба в неділю. тринадцяте вересня вважається добрим днем для того, щоб помиритися із тими, з ким давно не знаходили ви спільної мови. Старі образи сьогодні не варто тримати в серці. Вони тільки заважатимуть, а цей день якраз підходить, аби зробити крок назустріч близьким та друзям. Саме час зателефонувати тим, кого давно ви не чули, або сказати добре слово рідним за вечерею. За народною традицією, тринадцятого вересня було треба на Корнилія Сотника зібрати журавлину хоча б трішечки. Її не лише запасали на зиму, а й одразу використовували в кухні. Господині охоче готували пироги з журавлиною, кисло-солодка начинка нагадувала, що осінь вступає вже в свої права. Діти тішилися такими пирогами, а старші казали, хто скуштує сьогодні журавлини, той прожене смуток і приверне до себе добрі новини.
За народним місячним календарем в нас продовжується третя квартира. Не можна нічого починати в такий день, бо буде гнити. Сама квартира називається гнилуша або гнилувець. Буде гнити, буде портитися і взагалі погано буде. Але дуже добре сьогодні прибирати в домі та викидати з хати різний непотріб. Наші пращури вірили, те, що піде зі спадаючим місяцем, або не буде вже більше так накопичуватися, як раніше накопичувалося, ну якщо, наприклад, це непотріб, або взагалі не буде повертатися до хати. Тож, якщо ви хочете розхламитися як слід, ну, наприклад, перед новим сезоном хочете повикидати якісь застарілі речі, щось оновити, ну, викинути, і так, щоб воно вже там не накопичувалося у вас. Дуже добре сьогодні розібрати якийсь завал. От, наприклад, у вас є якесь місце, якийсь стілець, куди постійно щось навалюється. От розбирайте такі стільці, розбирайте на спадаючому місяці, і зрештою воно перестане там накопичуватися на тому місці. Сьогодні це дуже добре робити. Також на убуваючій луні дуже добре мити вікна. Дуже хороша саме зараз нагода це зробити. Ви і не помітите, як швидко вікна стануть чистими. Це така особливість саме третьої квартири спадаючого місяця, убуваючої луни, як ще казали, що така робота по вимиванню, вичищанню чогось, вона проходить дуже швидко та як, як на одному диханні. Раз – і все вже зроблено. Робота взагалі даватиметься подібна легко. Так само і будь-яке миття чи прибирання буде вам в задоволення і дуже буде легко проводитись. З приводу стрижки, то вона буде доречна, якщо вам не треба, щоб волосся дуже швидко відростало. З приводу сновидінь, то на цій фазі місяця вони не віщі, тому навіть якщо вам щось неприємне наснилося, не варто сильно задумуватися про це, просто прокиньтеся, якщо вам не сподобався ваш сон, подивіться у вікно, скажіть, куди ніч, туди й сон, і воно все забудеться. Якщо людина ходить у вісні, вірили про таке, що то є агил. Розповідали, що в кожної людини є своє янгол і агил. Перший стоїть на правому плечі, а другий на лівому. Вони вдень орудують чоловіком вдвох навпереспір, а вже ніччю, як посвітить чоловікові прямо в вічі місяць, тоді вже по ночах агил орудує сам, а янгол спить. Замовляння цими днями, шановні глядачі, я буду давати від гадюк, бо змії та плазуни зараз дуже активні і кусючі. Наприклад, можна прочитати ось таке замовляння. Пресвятая Богородице, просимо собі у поміч. На Осіянськім морі стоїть дуб, а в тім дубі Ярослав Лазуревич. Ярослав Лазуревич, не будеш ти свого гаду збирати, із жовтої кості зуба винімати, польоної, медової, Трав'яної, болотяної. Поб'є тебе день середа. Амінь. Це замовляння дійсне для людини і для всякої худоби, але для кобили, для коней треба його читати навпаки. Починати треба так. Амінь, середа день, тебе поб'є і так далі. Ярославу Лазаревичу, як сказано в цій книжці, де я це взяла, підвласні всі ядовиті пойменовані в заговорі гадюки. Лісна веретенка не заговорюється, вона не кусає. Прочитавши цей заговір, можна гадюку положити за пазуху. Ну, так написано. Не, не раджу це, це повторювати в реальному житті, знаєте, як то <laughs> говорять про щось таке е, не дуже перевірене. І, до речі, тут про середу сказано, ну, я прочитала в суботу, можете в середу використовувати. Хоча тут не написано, що має саме в середу це читатися, я думаю, що в будь-який день може читатися. Що ще не можна робити сьогодні? тринадцятого вересня наші предки радили бути обережними. В цей день не пересаджували квіти, бо вірили, що вони не приживуться і не зацвітуть. Все розпочате в цю суботу слід довести до кінця, адже залишена на потім робота може обернутися клопотами або хворобами. Особливо тринадцятого вересня остерігаються чужих подарунків. Якщо щось давали малознайомі люди, то краще було відмовитися. Вважалося, що разом із такими речами можна принести до хати недугу чи чужі проблеми. Сьогодні не можна засилати сватів, бо сьогодні в нас тринадцяте число. В народній українській традиції вважається, що тринадцяте число – це невдалий день саме для сватання. Сьогодні заборонено ображати птахів та плазунів. Птахи особливо готуються до відльоту до вирію. Особливо не можна ображати зозулю. Кажуть, що саме в неї ключі від вирію, вона перша відлітає туди. А відлітати вони вже будуть завтра, на Здвиження. Ще не можна чистити колодязі. Наші предки вірили, що ластівки попадають до вирію саме через колодязі. Тож, щоб їх не потурбувати восени, колодязі не чистили. В суботу не слід розпочинати якісь складні нові довготривалі справи. Можна робити лише те, що ви встигнете завершити до кінця цього дня. На Корнилія в ліс краще не ходити з тої ж самої причини, що й на Артемона. Побоюються змій, тому й не ходять.
З приводу посту, то в суботу його немає. Піст в нас з вами буде завтра на свято Воздвиження. Тому сьогодні можна себе побалувати ще скоромною їжею, набратися сил для того, щоб завтра свято відсвяткувати як слід, бо завтра говіють, як то кажуть в нашому українському народі. Поїжте сьогодні і м'язка, і рибки можете поїсти, творожку можете поїсти, молочка попити, яєць поїсти, яєчню собі зробіть. Насолоджуйтесь цим життям. тринадцятого вересня свої іменини святкують Валерій, Ілля, Леонтій, Лук'ян, Микола, Олександр, Петро та Степан. Цього дня хочеться привітати іменинників і побажати їм світла в душі, тепла від близьких та радості в кожному дні. Хай здоров'я ваше буде міцним, хай удача супроводжує у всіх справах, а серце сповнюється любов'ю та вдячністю. Нехай життя дарує вам щасливі події, добрі новини і приємні зустрічі, а небесні покровителі завжди оберігають і благословляють на добро. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Ще не сказала, що треба обов'язково всю одежину свіжу, ну, чисту, яку завтра ми з вами будемо одягати на Здвиження, хто піде в церкву завтра зранку, значить, вся одежина чиста, випрана, випрасана, випрасувана, <laughs> має вже бути з суботи заготовлена в передсвято. Ну, передсвято не обов'язково має бути в суботу, але в цьому році воно випадає на суботу. Тож, тим більше, що завтра ще й неділя, взагалі завтра нічим подібним не можна буде займатися. Тому, будь ласочка, заздалегідь приготуйтеся і помийтеся, і там марафет якийсь наведіть, якщо вам треба щось таке зробити, якось себе причепурити. І а, всю одежину, ну, звісно, хата має бути в ідеальному просто порядку, в чистоті. Перед будь-яким святом так само хата має просто виблискувати. Ну і е, на завтра насторожимося, бо якщо завтра знову ж таки хтось із жінок прийде і буде намагатися або взяти у вас щось в борг, або дати вам щось в борг, або намагатиметься повернути вам якийсь борг, який раніше брала. Неважливо навіть, що це буде, чи це гроші, чи це яка, якась річ, яку брали в користування у вас і приносять вам назад. От сьогодні ввечері і завтра цілий день не можна нічого такого приймати, тому що відьми саме активні на такі свята великі. Ну і, відповідно, можуть підкинути якийсь пристріт. Нещодавно у нас був повний місяць. Повний місяць в нас був ще й червоний, ви бачили, що в нас було місячне затемнення. Тож відьми могли витворяти всякі речі нехороші. Тому не треба зайвий раз, знаєте, спокушати долю, і нехай ця жіночка, якщо вона захоче щось повернути терміново, нехай повертає в якийсь інший день, не на Здвиження. А ми з вами вже переходимо до завтрашнього дня. Дуже цікавий день. Я обожнюю такі свята, про них дуже багато цікавинок зберіглося в нашому народному українському календарі.
І про це ми з вами завтра поговоримо. Завтра буде дуже багато свідчень саме про те, що це за свято, які в нього ще дохристиянські корні. Про все це дізнаємося. Будь ласка, повертайтеся на цей канал, аби про все це поговорити. І поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. І сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Я дякую вам за те, що цей час провели разом зі мною на цьому каналі. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі вже завтра. Слава Україні! До побачення вам!